Ой, всім привіт! Сьогодні придбала меншенький велосипеда, правда, беушного, но за 2,5 тисячі. Понятне діло, що потребує кое-якого ремонту, бо тут тормоза такі. Ну, беушне є беушне, що ви хочете. Треба багатенько. Одне, що тут колеса, це, ну, колеса хороші, видно, що не постирувані. Все поміняється. Не все, а те, що потребує. Ржавенький, правда, ну як правда, ржавенький. Ці, ну, я ж кажу, беушний. Що ви хочете. Лучше щось додати, якусь там невеличку кількість додати грошей та підлампічити. Вилка тут все на амортизаторах, ось бачите, ця. Тут все, коротше. І вилка тут. Вилка не працює, тут ж треба лампічити. <laughs> Ой, тут новий та вже зробили. Поміняли на ньому педалі, бо вже відпали, все пластмасове тут поотпадало, попритиралося. Щитки купляли, докупляли. І ще хто його знає, що прийдеться докупляти. Все підкручуєш вічно. Одне, ну, такое. Тоже треба. Дивлюся, лопнуте. Ну, колеса, звісно. І тут ця теж побита. Ну, поміняється, а що ви хочете? Чи за 7 тисяч купляти та тоді докупляти і таке саме ремонтувати прийдеться, чи за 2,5. Це й хороша ще й ціна, я вам скажу, одгребли. Все тут можна поміняти. І тормоза тут можна поміняти. Сідюшка, дивіться, як маднява. Для хлопців. <laughs> Оце таке. Так, ваше діло оцінити, підказати, що краще, може, як краще зробити. Ну, коротше, пишіть у коментарях. Давайте мені совєти свої. По поводу цього давали совєти, і воно так само і вийшло. Що сказали, що треба зразу купити і поміняти. Педалі зразу, цеп, я не пам'ятаю, там, мабуть, за цеп ще говорили. За щитки теж, ну, дякую, що совітуєте. Ой, що ж там, що ще вам нарозказувати?
Ну, головне, аби їздило. І хорошо було. Ну, потребує ремонту, я ще раз кажу. Він то робочий, він зразу сідає, їдь на ньому, тільки тормоза тут щось заклинують, ну, не робочі, бачите. А так сідай і їдь. Оце одне, що я не знаю, який це велосипед. Це чи українського виробництва, чи не нашого виробництва. <laughs> Чи не нашого виробництва, не знаю. Оце назва його. Ну, мені кажеться, це німецький якийсь. Бо тут і тут все понаписано не по-нашому. Тут воно то попротиралося, понятне діло. Тут ні одного слова українського немає. Рама желізна, не алюмінієва. Да, це більш всього, що заграничний якийсь.